Hey, давненько я не з'являлася на Ютубі, але повернулася до вас з цікавим влогом про те, як ми вирішили підкорити словацькі гори. Ранок взагалі почався о четвертій тридцять, щоб встигнути зібрати себе та речі у цю поїздку. Заздалегідь приготували собі їжу та різні штучки, які могли нам знадобитися в горах. На той день в горах погода була дев'ять градусів і дощ. Не найкраща погода для подорожей, але да. Тому я одягнулася максимально тепло, як могла, і ми поїхали на Кошицький вокзал, де мали сісти на потяг о шостій десять. Квитки ми купували онлайн, і за квитки з Кошиця до Штрипського плеса на двох ми заплатили шістнадцять євро в одну сторону та їхали приблизно дві години. Це був не прямий потяг, а потяг з пересадками. Спочатку ми їхали на потязі, а потім на електричці.
Коротше, ми приїхали в Штрипу. У нас тут пересадка на Штрипське плесо. І зараз я вам покажу, як виглядає тут а, вокзал. Тут у нас буде електричка, пересадка на електричку. Я перший раз бачу таку електричку в Словаччині. Ми вже приїхали в Штрипське плесо і зараз будемо шукати, де початок взагалі нашого маршруту. Початок маршруту виглядає приблизно так. Але нам взагалі не повезло з погодою, тому так. Коротше, ми тільки що піднялися по тим ступенькам, я зрозуміла, що це <laughs> дуже важко. Тому що після того, як я перехворіла а пневмонію, в мене дихалка просто ушла на ноль. Я розумію, як мені зараз буде важко. Ви просто подивіться, як тут гарно. Це просто. Ми собі знайшли спутника. Вот. Бабочку, просто не могу какой.
Ми трішки тут заблукали, всі ноги вже мокрі все. Ну, зато тут гарно. Ми вроді як знайшли, куди нам підніматися. От на цю гору. І зараз будемо шукати шлях туди підйому, тому що ніяких значочків синеньких, по яким ми маємо йти, ми не бачимо взагалі просто. І просто мінус того, що ми пішли в таку погоду, що і Нікіта, і я вділи тряпчані е, кросовки. Мені здається, що це була фатальна просто помилка, тому що вони просто повністю промокли. Коротше, ми йшли по траві повністю. Побачили, що тут така дорога, в якій йдуть, ну, от просто нормальні люди. І якщо ми з самого початку йшли по такому, то у нас би ноги не виглядали в такому стані. Ми поки вирішуємо, чи дійдемо взагалі до кінця, тому що проблема номер один – це ноги. Якщо ноги мокрі, то ми просто дуже легко зможемо захворіти. То так. Але поки піднімаємося, поки є сили. У нас, коротше, трішки помінялася ситуація. Тут тепер отакі просто величезні камні. Я себе просто відчуваю, наче в грі Піка, яка недавно вийшла. Просто те ж саме. Знаєш, подкріпленням. Ти бачиш, як в мене чуб закрутився?
Да.
Я така тепер пікний. Коротше, ми дійшли до такого пунктика, і тут як будто взагалі немає того, куди ми йдемо. Тому що наша дорога була з синіми такими позначками, а вони червоні. А тут в бік жовті полосочки. Ми вирішили піднятися на а, шкутна, Шкутнаста поляна, де йти час п'ятнадцять. Такою дорогою. А погода це капець. Наче, типу, заставки якогось Windows.
Оце?
Да. Дуже гарно.
Ми вже верх пройшли. Ми вже пройшли п'ять кілометрів. Вот так вот. Мы, короче, дошли до такой точки, что тут просто огромезный камінь. Короче, оці камні, вони просто, вони більше, ніж половина моя. І там ззаді таке ж саме нас чекає, це просто капець. Капець, що там вообще. Там просто ужас. Як то підніматися, я тепер розумію, навіщо люди ходять з паличками сюди. Бо це да. А представь, як сюди вообще бабушки і дедушки залазять. Я не знаю, так це руками надо брати. Это вообще. І там просто це аврал. І десь там ще є річка. Короче, Нікіта піднявся туди. І наче сміятися. <laughs> Якщо я туди піднімусь і зараз буду в тільті, то це просто габела буде. Дивимося на мою реакцію. Ну, ну да, там красиво, а там, мені кажется, не очень красиво. Не, там красиво. Так оце вже є ця поляна.
Ота от верх?
Да, це поляна.
Сама верхня?
Ну, ні, то все камні. Це і є поляна. Та не ці, оті.
Ну так там ще йти йти, блін.
Нам залишилось підніматися триста метрів. Я вже така червона. Ну, якщо б не Нікіта, я б вже на тому значочку вже зупинилася і йшла б додому. Ну да. Коротше, ми прийшли до того місця перед нами. Пішки аж сюди. І тут просто тут дуже гарно. Там такий водопадик гарний. Я зараз його поближче покажу. І нам потрібно от туди. Я не знаю, взагалі буде мене чутно чи ні. Але просто подивіться на цю красу, як це гарно. Це просто вау. Я обожнюю ці гірські річки. Це моя слабість.
Яка логіка?
Коротше, ми хочемо перевірити, чи правду пишуть на оцих штуках. Нам йти до Chata pod Soliskom п'ятнадцять хвилин. І Нікіта нажимає таймер, і ми пішли.
Так. З якою грою можна це асоціювати, типу, такі штуки? Є якась гра, по якій оце ти так пригаєш, типу, по якимось штукам? А, кстати, да. Типу, що то якогось паркуру. Оце ми так же само ліземо просто. Тепер ми, до речі, йдемо по синім меткам. Ми жовту дорогу закінчили, ту, яку планували. І йдемо тепер по синім меткам. А по часу у нас практично три часа і шість з половиною кілометрів. Отак от. Красота просто. Я не знаю, мені здається, все відео у мене буде про те, що я говорю. Красота, капець, вау. Це просто, просто я не знаю. Це так гарно. Коротше, ми пройшли вже оцей паркур майнкрафтовський. Ми були от десь там, даже нижче. Наша остання точка була оця жовта, яка закінчилась. І ми ліземо отуда, по горі. Вот. Тут дуже гарно. Просто вау. Це що? Це можна водичку попити? Ми з Нікітою вирішили, що жовтий путь був набагато легший, ніж оцей синій, по якому ми зараз йдемо. Бо ну тут просто, тут ти, типу, якщо оступаєшся, то все, ти летиш туди. А там ти просто легенько так по камушкам піднімався. Того да, того таке складненько трішки. Так, ми вже дійшли до цієї точки, до якої ми планували. І ваша задача зараз за три секунди написати в коментарях, за скільки хвилин ми все-таки дійшли сюди. Раз, два, три. Двадцять... Алло, двадцять шість хвилин. Ну, можна відняти ще п'ять хвилин, бо ми зупинялися, знімали, фоткались. Але, ну да, двадцять хвилин приблизно. Тобто нам набрехали. Або ми медленно просто ходимо. Ми шукаємо камушки, щоб поставити, лишити наш слід. Вот камушки є. Опа.
Ні, то це якийсь мені
Ну такий нормальний камушек.
Все. Воно.
Став свій великий, а я наверх маленький мій. Став.
Ладно. Так, комусь. А, да. Тут, тут. Оп,
Наша гора з Нікіти. Так. Йдемо до тої точки. Вот. Ми по факту піднялися на метр вісімсот, ой, на тисячу, тисячу вісімсот сорок метрів. Все, коротше, наша остання зупинка виходить. Нам наступний раз ми все-таки заліземо туди наверх. Ми, коротше, попросили словака, щоб нас сфоткав на полароїд. Мені цікаво, що там за фотка вийшла. Так, а тепер наша задача знайти. Я відео знімаю, наша задача знайти спуск з цієї гори, бо це, да, це просто капець. Ребята, ребята. Ми тільки що, коротше, знайшли сині позначки, і входиться ця дорога, по якій ми мали йти з самого початку. І Нікіта зараз засік, скільки часу у нас взагалі займе. От просто саме звичайний спуск. Коротше, наш вердикт, що синя дорожка — це найпростіше з всіх цих трьох. Мені здається, ми якраз вибрали одну із найскладніших. Бо це, ну, тут просто ти просто йдеш по прямій, по цим камушкам. Не так, як ми піднімалися. Коротше, спуск набагато гірший, ніж підйом. Через те, що тут просто скрізь якісь стройки, якісь, не знаю. Просто ми тільки що по болоту, я не знаю, що буде з цими моїми кросовками, це просто жах. І щось як будто звертаю на нормальну дорожку, якщо чесно. Але, ну, але підйом все ж таки був цікавіший. Коротше, ми збились на от цій позначці. А наступна позначка була просто на заброшеному зданні і було туди. А ми пішли, в принципі... А, ось була наступна позначка. А ми пішли взагалі в ту сторону. Хоча, ну, чесно, стрілка показує туди.